Доброго ранку всім! Мене звати Герцик Костянтин, я інструктор з домедичної допомоги тренінгового центру «Досвід ветеранів». Сьогодні ми поговоримо, як надати допомогу дитині до одного року, яка вдавилася стороннім тілом. Дуже часто люди в таких ситуаціях починають панікувати, не знають, що робити, і починають робити якісь хаотичні дії. І тому сьогодні ми маємо висвітлити цю тему і зрозуміти, як нам ефективно надати допомогу такій дитині. Багато хто хоче просто стукати по спині, але не завжди це ефективно і треба розуміти, як правильно це робити. Непрохідність дихальних шляхів, тобто удавлення, є двох видів. І від цього буде будуватися наша подальша тактика. Виділяють частково, тобто коли дитина чимось вдавилася, але цей предмет він не повністю перекриває просвіт дихальних шляхів, зберігається кашель, дитина може і продовжує самостійно дихати і намагається самостійно виплюнути цей предмет. Тобто це захисна реакція організму, і в такому випадку ми не маємо втручатися, робити якісь додаткові дії, а маємо заспокоювати дитину, бути поруч, притримувати її, намагатися нахилитись вперед, як вона кашляє, і чекати, поки цей предмет не виплюнеться. Якщо ж ви бачите, що дитина повністю замовчала у вас на очах, вона починає блідіти та синіти, оце нам говорить про те, що негайно треба робити певні дії, тобто надавати допомогу. Що ми робимо? Ми кладемо дитинку на руку. Головне тут притримувати голову, тому що діти до одного року дуже важко тримають голову. І, відповідно, якщо ми не будемо її тримати, то можемо нанести додаткову травму, яка нам не потрібна. Тому ми притримуємо голову, кладемо на руку, плотно тримаємо свою руку на своїй нозі, максимально, щоб нам було зручно і щоб ми міцно тримали дитину. Далі двома пальчиками на грудну клітку я починаю робити п'ять різких натисків. Після чого я перевертаю обережно дитину на іншу руку, знову ж таки притримую голову і в область між лопаток по спині роблю п'ять поштовхів, п'ять ударів. Знову ж таки, наголошую, що обов'язково в такому випадку ми маємо притримати голову, притримуємо щелепу, щоб голова самостійно не рухалася і не пошкоджувала шийний відділ, не пошкоджувалася голова внаслідок наших дій. Зробили п'ять ударів, знову ж таки я перевертаю дитину і роблю знову таки п'ять поштовхів. Зробивши п'ять поштовхів на грудну клітину, я продовжую робити п'ять ударів по спині.
Таким чином я буду продовжувати робити такі дії до того моменту, поки дитина не задихає. Ви почуєте одразу плач, крик, хрипи. Ви можете побачити, як дитинка викашляє той предмет, яким вона вдавилася. Якщо всі ваші дії не дають ефекту, ви продовжуєте до тих пір, поки дитина не втратить свідомість, після чого ви будете переходити на проведення серцево-легеневої реанімації. І негайно ви маєте викликати швидку допомогу. Отже, давайте підсумуємо ще раз. Якщо дитинка до одного року вдавилася, ви маєте покласти її на ручку, зробити п'ять ударів по спині та п'ять поштовхів на грудну клітину. Тим самим ви створюєте певні сили, які допомагають цьому предмету вийти з дихальних шляхів і виплюнутися наружу. Так ви чергуєте до тих пір, поки дитина не почне дихати. Знову ж таки, я наголошую, що мало лише знати, як це робити. Ці знання мають бути в кожного свідомого громадянина. Я рекомендую вам практично засвоїти їх на певних тематичних заходах, на тренінгах з домедичної допомоги, тому що в критичній ситуації ми не зможемо піднятися до рівня ваших сподівань, ми впадемо до рівня підготовки. І те, що ви своїми руками засвоїте, ви зможете використати на практиці в реальній ситуації. Тому проходьте навчання, готуйтеся, і все буде Україна!